Мої друзі, вітаю вас на каналі Старий як Світ. І сьогодні ми разом з Олежкою дивимось на доповнення гри
The Talisman Dungeon.
Dungeon.
Да, Dungeon.
Dungeon – це підземелля. Це гра Games Workshop. Доповнення вийшло на гру Talisman, яку ми вже дивилися. А перш за все я хочу розповісти історію цієї коробки.
Ну і як я її забрала?
Як її забрали, так.
Забрала.
Ми її знайшли, і вона була просто в жахливому стані. Все було розвалено. Вона майже за безцінок мені її віддали. Та я, коли вона приїхала, відремонтував її, пофарбував отут краєчки, вирівняв, зібрав, все переробив, почистив. І тепер вона виглядає цілком собі гарною коробочкою. Давай дивитися, що всередині.
Да.
Так, що ми тут бачимо?
Якісь карточки та якісь ці
Карточки. Тут якийсь Games Workshop, якийсь Mail to Order. Навіть не знаю, що це. Рекламний буклетик. Давай подивимось карти. Це гра вносить нових персонажів та нові карти.
інструкції.
І інструкція. Так, хто у нас тут є? Багато героїв нових. Аддон невеликий сам по собі.
Отакий ще пакетик.
Так, отакий пакетик.
Черв'ячок з якимись зубами, похоже, монстр.
Так.
Та якийсь секретний цей.
Бачите, скільки героїв. І це герої, мініатюрки для них виходили окремо в металі.
Та змії.
А я буду тут покладати і дивитися, є карти типу Dungeon.
Сундук.
Тобто у нас герої спускаються в підземелля. Давай подивимося ще, якого типу є карти. Ага, є карти типу Adventure, тобто вони замішуються в загальну колоду. Є герої, також, які пам'ятаєте, у нас в головній грі були такі, як підставки, стенди от туди ставляться. Є карти Dungeon, да, які Олежка дивився. І це в цілому. Так от, в принципі, карти, герої, якийсь жук,
Та паук.
павук, що там ще є?
Портал.
Портал,
Чоловічок на душі.
якийсь чоловічок, ага.
Та якесь письмо.
Це папірус, давай покажемо.
Ну так, папірус.
Папірус.
<clears throat> Ну, десь там нічого не написано, тільки чуть-чуть.
Смолоскип.
Москит.
Тут є такі карти, які вже зустрічалися в базі, є нові карти. Ну, окрім героїв, зрозуміло. Так, це у нас правила.
Отака ось мініатюри металеві, які можна окремо купувати. Їх зараз насправді складнувато купити, навіть складніше, ніж з бази. Та, мабуть, головне. Давай я спробую отак достати. Головне.
Це карта.
Та, велика карта чи мапа підземелля. До речі, в це доповнення, Олежка, ти знав, що його можна грати окремо, як в окрему гру. А можна грати в саму базу, і в базі тут які є деякі карти, вони, по-моєму, карті Adventure, давайте знайду, покажу. Ось. Це карти двері. Якщо знаходиться ця карта, гравець ходить по карті, знаходить такі двері, він може спуститися в Dungeon та мандрувати Dungeon. А так, в цілому, це гра Talisman і все. Ось і все доповнення. Бачите, який красивий арт на звороті. І ось ми таке з тобою розкоробчення зробили. Що тобі більше всього подобається в цьому доповненні?
<clears throat> Карта.
Карта, та, велика. Мені також. А ще мені подобалось, що гра приїхала мені розвалена, а я зробив з нею дуже непогану гру. Не нова, але да, таке хобі. Збирати, ремонтувати. І таку коробку ж я не першу зробив, таке саме було з Hero Quest та Space Crusade, який також у нас був, я також її ремонтував. Хоча там не підфарбовував. Давай скажемо всім па-па
Папа.
і подякуємо за увагу.
Дякую за увагу.
Па-па!